Ну, великий святковий концерт не може бути без гумору. Так? Я вважаю. Шановні друзі, декілька хвилин нашого українського гумору. Дядько дуже набрався. Іде додому. Крок вперед, два назад. Два вперед, три назад. А тут стоїть Славко, першокласник, дивиться, дивиться та каже: «Дядьку Степане, а ви розверніться і йдіть в протилежний бік. Скоріше додому прийдете». Бачите, яка дитина. Ну, ще так теж один дуже набрався, набрався чоловік, запізнився додому, прийшов навшпиньки та крадеться до свого ліжка, значить, крадеться, а тут жіночка: «Котра година?» «Та 10, 10, спи». А тут тільки годинник бем. «Що ж ти брешеш? Вже година ночі». «Ага, а ти хочеш, щоб він тобі ще нулі відбивав, чи що?» Трактористу молодому Грицьку Воротило повідомили, що жінка близнят народила. Біжить Гриць до родбудинку, знаєш, два синочки, а насправді один хлопчик і ще дві дочки. Вскочив Гриць до коридору, не пускають далі. Кажуть: «В шибочку дивіться, отам ваші лялі». Гриць у шибку загляда. Бачу, дві дитини, а у третьому пакунку запасні частини. Серед ночі в заметіху стука хтось до хати. «Ей, хазяєчка, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я солдат піхоти. Позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. Дві доби не їв нічого, приморозив ноги. До своїх дійти не можу. Замело дороги». За дверима голос чути. «Вірю вам прекрасно. Я одна, а ви мужчина. І це мені опасно». А солдат зубами дзвонить. «Та що ж там опасатись? Дві доби не їв нічого, не почну ж <clears throat> кусатись, да».
За дверима знову голос. Та воно то ясно. Глупа ж ніч. А ви мужчина. І це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Да я ж не їв нічого. Ти приморозив ноги, я знаю. Пусти до мене. Відчинила жінка двері. Просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавку просить. А наївся, розігрівся. Ну, вже, каже, досить. А ти гарна господиня. І борщ у тебе класний. І вже я почуваю, що стаю опасний. Ну, ще така невеличка мініатюрочка. Гість хазяїна питає: чом лице таке бліде? І чому вас калатає, як машина загуде? Той таблетку в рота кинув, лоба змучено потер. Справа в тому, що дружину в мене вкрав один шохвер. Не життя з тих пір, а муки, щохвилину страх гризе. Чую лиш машини звуки, думаю, на цях везе. Значить, домовились, співаємо «Черемшину», да? Всюди буйно квітне, чи всі слова знаєте, да? Так, прошу приготуватись, музику включайте, прошу. Всюди буйно квітне черемшина. Сміліше, сміліше, мов до шлюбу вбралася калина. Не чую. Вівчара в садочку, тихому куточку жде дівчина, жде. Чудово! Спасибі! Ви знаєте, шановні друзі, я не випадково запропонував проспівати «Черемшину», тому що от я на гастролях, скажімо, ну, 35 років. Від Командорських островів до Калінінграда, від Мурманська до Кушки по паралелям і меридіанам. І де б ми не приїжджали, куди б не приїжджали, тільки узнають, що приїхали українські артисти: «Давай там нашу, „Підманула, підвела“ чи „Несе Галя воду“». А «Черемшина» — це, як кажуть, перший кляс.
Грузини, таджики, узбеки, там литовці, як вип'ють, і самі співають, і слова знають, і музику знають, але співають в своїй національній манері. І у кожного виходить нібито своя національна черемшина. Розумієте? Я підмітив цю рису і почав писати такі невеличкі гумористичні музичні імпровізації, як черемшину нашу українську співають різні народи, наші брати. І от що з цього може вийти. От послухайте. Наприклад, як би сьогодні проспівали черемшину наші сусіди, наші молдавські друзі? Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина, а вівчар жене свої отари з кулеметом прямо в Дубоссари. А теперь, друзья, давайте перенесемся в Среднюю Азию и послушаем, как черемшину могли бы сейчас нам запеть узбеки, туркмены, казахи. Кыз бала, ах, кыз бала, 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 кыз бала. Ха! Там, где горные вершины, кыз бала, ох, кыз бала, буйно квітне черемшина, кыз бала, ох, кыз бала, а в кустах ее гуляет весь ансамбль наш яла, черемшину исполняет на узбекские слова. Учкудук, три колодца, буйным цветом цвіте черемшина под солнцем. От жары соловей закричал, как петух, как петух. Учкудук! В Грузии тоже поют черемшину. Вокально-инструментальный ансамбль из Тбилиси «Орера». Гей! Гей! გოგომ გოგომ შავ ბალა, შენა ცემა და მაგალა, მოდი ნუ გარ აცვანებს, არ მხონი ქარ ანარაი, у садочку вівчара, у куточку вівчара, жде дівчина, жде, дівчина, жде. Гей!
Когда квітне черемшина, забывай об отдыхе. Мы, влюбленные мужчины, совершаем подвиги. Лалиби, лалиби, нани-нани, лалиби, нани-нани, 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 лалиби. Черемшина не боится трудностей технических. Если надо, зацветет в кораблях космических. Лалиби, лалиби, нани-нани, лалиби, нани-нани, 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 лалиби. В черемшине ждет грузина черноглазая девчина. Для грузина черемшина, муа, дороже карабина. Спасибо. Еще? Да. Какую? А? Шо, Карамыш? Как село вы? Карапышинскую черемшину? Вы что, серьезно? Ну, голова каже серйозно, значит, тут уже надо что-то выкручиваться. Карапишинська черемшина, да? Стоп, сейчас. Есть вариант. Карапишинська черемшина. Всё. А, розстігнувся. Там, де буйно квітне черемшина, хлопець покохав красу дівчину, полюбив таку карапищанку, що навіки позабув про чарку.